Сьогодні з вами ми продовжимо тему, до чого подібне Царство Небесне. І зачитаємо унікальну притчу, якої немає в інших Євангеліях. Вона записана в Євангелії від Марка, 4 розділ, 26-29 вірші. Казав: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, сходить і росте. Але як? Він не знає. Сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із снопом і серпом, бо настали жнива. Скажіть, от якщо проаналізувати людину, що людина любить знати? Що людина любить знати? Все. Да. Тобто обирати не треба. Людині що не скажи, їй чим більше знань, тим вона більше відчуває себе, Богом. Тому що, до речі, до цього, якщо пригадаємо Єву, сатана також цим зваблював Єву. Він сказав, що ти будеш знати, як Бог добро і зло. Тобто спокусив Єву знанням. Ми, люди, любимо знати все. Інколи те, що нам і не треба знати, те, що нам шкідливо знати. <clears throat> Інколи ми хочемо знати те, що нам знати, в принципі, і неможливо. Не те, що, можливо, це було б і корисно для нас, але через нашу обмеженість нашого розуму ми це знати не можемо. Да? От ми сьогодні на суботній школі на початку торкалися теми на пасторському класі. Як пояснити те, що в Бога немає початку? Ніяк ти це не поясниш. Ти не можеш це, ти можеш це просто, як інформацію знати, але ти не можеш це зрозуміти. Так само, як ти не можеш зрозуміти, що і, сутність трійці. Да? Ми знаємо, що Бог у нас один, але в трьох особистостях, але це один Бог. Це також нам трошки важко дізнатися ось ці всі подробиці, тому що наш мозок дуже обмежений. І ми бачимо, що тут в тексті притчі що відбувається? Посіяне насіння, і воно що робить? Зростає. Але той, хто посіяв, він що? Він не знає, як це відбувається. Да? Тобто він не розуміє, як там відбуваються ось ці всі хімічні процеси в стеблі, через корінь. Да? Тобто і людина навіть і не задумується.